Всім привіт! Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогоднішнього тижня я постараюся дивитися не в екран, тому що я згадала, що я весь час дивлюся в екран, а буду дивитися в камеру. І, можливо, я це буду казати кожне відео. Але зараз у нас ранок, і сьогодні я починаю тиждень влогів. Вчора я знайшла дуже класні тренування і харчування на цілий тиждень. Я, чесно, дуже хотіла це давно зробити. І також зняти це на відео. Тому в мене виникла нагода, і я буду це робити прямо цей цілий тиждень. Тобто в мене є розписані всі прийоми їжі, що потрібно їсти на сніданок, перекус, обід, вечеря і так далі. І все це буду я показувати вам. Поки що я не вирішила, чи я вміщу все в один влог, або їх буде аж 7, але я так підозрюю, що їх буде аж 7. І також плюс до свого харчування я буду виконувати ось такі вправи в понеділок, середу та п'ятницю. Тобто 3 тренування в мене буде за тиждень. Це канал T-Gym. Я вже дуже давно займаюся по цих тренуваннях, вони мені подобаються. І я навіть починала займатися по цих тренуваннях, але потім закінчила, тому що я була захворіла і взагалі поїхала в іншу країну і так далі. І хочу знову почати цими займатися тренуваннями. Хочу вам сказати, що вони реально hard, вони дуже, я після того вся мокра. День починається з тренування, і це найкращий початок дня. Тому поїхали, як завжди, моє коронне. І так, зараз вже четвертий круг. Насправді, я думала, це буде набагато важче, але, як бачите, я вже сіла на коврик і йду робити четвертий круг. Але це, до речі, ще нормально. Далі буде набагато hard. Набагато hard. Hard важче.
День, звичайно, що в мене починається із сніданку. Я зараз вам прочитаю ціле своє меню на цілий день. На сніданок в мене млинець із вівсянки, потім за декілька годин в мене буде перекус яблуко або банан. Я думаю, навіть з'їм і те, і те, тому що я дуже багато фруктів їм. На обід макарони з курячим філе і овочами, і на вечерю солоні кекси. І так, які мені потрібні інгредієнти? Я використовую вівсяну муку. Я муку просто перемолола, як бачите, в мене її дуже трохи, але тут мені потрібно буквально 2 столові ложки, також я сьогодні ще перемолю. Одне яйце, сіль, помідор і твердий сир. Сніданок в мене вже був, я кладу галочку, що в мене вже був сніданок. Потім у мене буде перекус яблуко, як я казала. І зараз я буду годину читати ось цю книгу Джо Диспенза «Розвивай свій мозок». Я почала її читати буквально 2 дні тому. Але 2 дні тому чи тому? 2 дні тому. 2 дні тому я почала читати цю книгу, і вона дуже крута, мені дуже сподобалась, тому що вона не є важка, вона легко читається. І я знову ж таки всім вам рекомендую прочитати цю книгу, тому що вона, незважаючи на те, що вона товста, але вона дуже цікава. Коротко вам розповім про цю книгу. В цій книзі розповідається про те, як ми можемо тренувати свій мозок і також як за допомогою внутрішньої сили ми можемо зцілити свої хвороби, які викликані нашою психікою. І це дуже-дуже класно, так що я вам кажу, знаєте, як я вибираю книжки? Я вам всім, по-перше, рекомендую, по-друге, знаєте, як я вибираю книжки? Я подивлюся різні обзори, здається, це так називається, коли люди рекомендують різні книжки і таким чином вибираю. Тому, якщо ви знайшли моє відео і знайшли цю книжку, то це знак, що вам її обов'язково треба прочитати.
Зараз буде обід. У нас вже 2:30 година, і обід в мене мав бути ще раніше. Але, як виявилось, в мене не було курячого філе, тому я ходила в магазин за курячим філе. Заодно я купила собі також декоративну косметику і купила також продукти ще на наступні дні. Я купила всього лише лаваш. Добре. І зараз я буду готувати на обід макарони з курячим філе, також з огірком. Там був на відео огірок, але я думаю, спасибі. Але я думаю, що я зміксую, можливо, візьму і помідори, і огірок. Тобто, я думаю, це не заборонено щось додавати, віднімати. Бо, наприклад, на відео було зразу зроблено 3 порції наперед. Але так як я люблю більш свіжу їжу, то я буду собі готувати просто кожного дня, так як я на тому відео. Наприклад, завтра будуть знову макарони з куркою, тобто я завтра знову їх приготую. І також зараз, я сподіваюся, це правильно вимовлю, не знаю, я буду намагатися затемперирувати шоколад. У мене є білі каплі шоколаду, також у мене є ось така форма для цукерок. І я хочу спробувати зробити цей темперирований шоколад, тому що я маю зробити торт на середу. І мені потрібно негайно навчитися робити цей темперирований шоколад, бо якщо я не навчусь до середи, то в мене не знаю, який вийде торт, бо мені його терміново треба навчитися робити. Що я зрозуміла, що щось ця гулька мені не подобається, тому я зараз перечешу. Що вам сказати? Я трохи в шоці, тому що в мене якась зламана сковорідка, тому що я засипала куряче філе, і воно тепер в мене в чорних якихось штуках від сковорідки. І так, ось моя їжа готова. Тут у мене куряче філе з карі, перцем та сіллю, також макарони з маслом, сиром і огірком. Я йду обідати. Я думаю, що це буде дуже смачно. До речі, я <laughs> підчистила куряче філе від цього чорної такої штуки. Тут її було небагато трохи, коли сковорідка... Я, коротше, зішкребла сковорідку разом з курячим філе.
І так, хочу вам сказати, що обід мені дуже-дуже сподобався. Він був дуже ситний. Зараз я, по ідеї, би мала йти робити шоколадні цукерки, шоколадні ці каплі. Але я хочу загрузити також ще одне відео на YouTube, тому що я вже один влог загрузила, як я казала, в середу вийде. І хочу загрузити ще одне відео, щоб воно собі спокійно вийшло. Думала я, що буду завантажувати відео на YouTube, а не тут то було. Тому що я погортала відео донизу і зрозуміла, що в мене як мінімум відео 15, 10 точно, я думаю 15, були з авторськими правами. Тобто в деяких країнах їх не бачили, в деяких бачили просто, що його не можна було монетизувати і так далі. Що чесно, я в шоці, я змінювала музику дотепер і тепер ще почала писати час в відео. Зараз вам це поясню. Ось так це виглядає. Я пишу, про що взагалі я розповідаю відео, і тут відзначаю також хвилини, щоб людина могла побачити цю інформацію. Тобто просто натиснути і її зразу перекидую на ту інформацію. Думаю, це дуже зручно. Я це досить довго писала, але все одно це круто вийшло. У мене зараз екстрена ситуація і екстрене включення, тому що я почала темперувати той шоколад. Я навіть зробила таку пробу на ложку, і вроді би в мене все вийшло. Я поставила в холодильник шоколад. Наскільки я бачу, він що тане чи що? Я щось не розумію. Він не тане, значить він темперірований. І так само я залила шоколад в такі форми. Правда, він мав вилитись, але прикол в тому, що він дуже швидко застинув. Дуже швидко застиг. І тепер це, ну, реально якісь шоколадні цукерки вийшли. В принципі, сюди можна всередину ще поставити якийсь горішок, і це буде ще ліпше. В мене є, як він називається? Almond. Як перекласти almond? Так, я знайшла, це називається мигдаль, тому що я забула цю назву українською мовою. І я зараз хочу це швидко запхати в ці форми. І потім, коли я це з'єднаю, я сподіваюся, це вийде нормальна цукерка. Приблизно ось так виглядають мої цукерки. Всередину я поставила мигдаль. Як бачите, тут капець, як багато шоколаду. І зараз я йду це класти в морозилку. Будемо чекати, поки воно повністю застине. Я сподіваюся, що в мене все вийшло. Називається, коли ти тренуєшся, коли ти правильно харчуєшся, але в тебе залишилися залишки бельгійського шоколаду, і ти це просто не можеш не з'їсти.
Добре, до речі. І зараз справа, яку я повністю забула зробити через цей весь шоколад, це вибрати тему з англійської. Тут в мене є різні рівні, просунутий, середній, початковий, соромлюся і так далі. І зараз я буду вибирати тему. Я обрала тему Speaking Club, це в мене Careers and Jobs, Why did you choose your profession? Це з моєю улюбленою вчителькою, блін, я дуже рада, що я обрала середній рівень. Як я вам казала, що в мене просунутий рівень, воно мені іде. Де фокус? Hello, я тут. Що просунутий рівень мені йде трохи важче, тому я вибираю середній легший, він мені йде прям дуже класно. І головне, що я вибрала своєю улюбленою вчителькою. І так, всім добрий-добрий вечір. Я би зараз мала вам показувати свою вечерю, але знаєте, який прикол? Я вам ставлю фотографію, що в мене було на вечерю. У мене були ці солені кекси, але прикол в тому, що я їх приготувала, і хтось з моєї родини з'їв ще два кекси, тому що я приготувала 6. Я прийшла, а в холодильнику був всього лише один. Тобто на вечерю в мене був тільки один кекс, і я з'їла цей один кекс. Також я з'їла ще банан з яблуком. Але вже добре. Вечерю я вам покажу, яку я завтра приготую. Я зараз подивлюся, що там за рецептом. Можливо, на вечерю завтра буде щось те саме, тому що на обід буде те саме. На вечерю завтра в мене буде сир з яблуками, наскільки я зрозуміла, запеченими. Завтра подивимося, але, блін, я так хотіла, щоб воно все ідеально сьогодні вийшло, щоб я з'їла ці три кекси солені, я з'їла всього лише один. І ще я пішла з подругою гуляти, вона ж собі купила Марс. Але я витримала, я нічого не їла, до речі. І ось так. Але я думаю, сьогодні я так нормально протрималася, хоча я ще шоколад спробувала, бо я готувала. Точно, я ж готувала цукерки шоколадні. Зараз подивимося. Ми відкриємо і дістанемо їх. Oh my God, oh my God, oh my God. Ось так виглядають цукерки. Я думаю, вони прекрасно, прекрасно замерзли, тому що вони тут в морозилці були десь 2,5 години, якщо не більше. І зараз я їх спробую виколупати звідси. Лайфхаки від Яни, як виколупати цукерки. Коротше, так, треба ніж взяти. Зараз. І спробувати. А, вони випали! Ні, упс, це мені привиділось. А може просто... Оу! Oh my God! Офігеть, вони самі випадають! Я в шоці. Можна просто, може, так пальцем погріти. Я в шоці.
Ну, коротше, я думаю, це зараз трохи розтопиться. Не розтопиться, тому що він темперирований. Але при кімнатній температурі вона би мала трошечки розтопитися. Я в шоці. Знаєте що? Я тепер просто порухала цей шоколад, і він сам вибирається. Тобто, я думаю, він 100% затемперирувався. Що вам сказати? Я в шоці. У мене з першого разу вийшло. Бо це був нормальний бельгійський шоколад. Дивіться, що я вам зараз покажу. Я кладу на нього палець, тримаю. І зараз ви подивитесь, що на моєму пальці немає нічого. Нічого немає. Зараз фокус я зроблю на палець. Ну, нічого немає на пальці взагалі. Тобто я затемперирувала шоколад. І так, що я зараз піду робити? У мене є ось такий шпатель, і я піду його нагрію. Я сподіваюся, він не почорніє від газу. І хочу з'єднати ці шоколадні сфери. Я просто в шоці, що в мене вийшло. Ні, я знайшла ось такий ніж, він вже є чорний. Краще його використаю, бо зараз, якщо цей шпатель буде чорний, краще я використаю цей такий ніж.
Зараз я буду намагатися цей ніж нагріти і подивимося, що з цього вийде.
Так, в мене вже горять пальці, але в мене тут спробую. А! Треба вибрати сфери які. Oh my God, oh my God! Ну-ну-ну, підходи, будь ласка. Давай, мій солоденький, підходь сюди і склеюйся. Блін. Ну, коротше, ей. Я не знаю, чи він тримається, я сподіваюся, що воно зараз не відпаде. Дивіться, ось такі сфери в мене вийшли, пів сфери і цілі кульки. І коли я почала їх клеїти, я за допомогою ножа це робила гарячого, я зрозуміла, що в мене таке враження, що цей шоколад, він в мене не затемперирувався, того що він в мене почав топитися. Я не розумію, чи це від ножа, чи це так має бути, чи він в мене все ж таки не вийшов.
Так, я зробила якусь більш-менш адекватну гульку. У мене таке враження, я таку на танці, до речі, робила, коли ходила. Що я вам хочу сказати? Я думаю, варто закінчувати цей влог сьогодні. Сьогодні був класний день. І мені здається, влог буде класний також. Також зараз я буду йти писати плани на завтра, щоб в мене теж були активності, і все вам завтра розповім і покажу. А я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам сподобалось, тому що я просто обожнюю влоги. Просто обожнюю. І, блін, я весь час дивилася не в камеру. Я весь час дивилася в екран. Ну чому? Я сподіваюся, ви мені це пробачите, що поки що я дивилася весь час на екранчик. Весь час! Але я сподіваюся, привикну. Я сподіваюся. І так, я дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба. І добраніч, звичайно, що зустрінемось завтра. Па-па!